Сьогодні по українському місту Дніпро був нанесений удар міжконтинентальною ракетою «Рубєж». Друзі, це перше іспитання по місту удара такої ракети. Я хочу сказати, що, на жаль, це сталося ще й на мій день народження. Тут, що можна сказати? Я бачу, що росіяни тестують не тільки нас, Україну, але й Захід. Коли стартує така ракета, то її бачать усі розвідки всіх країн, що вона стартувала. І дивляться, куди вона полетить. З моменту, як вона стартувала, кожна країна може нанести удар по території Росії, бо розуміють, що ця ракета, вона здатна нести ядерні е, боєголовки. І того вони можуть нанести удар. Але, друзі, вдумайтесь, жодна країна цього не зробила. Чому? Тому що вони не хочуть просто при, при, превращати свою країну в